І тепер традиційно OTP Банк представляє розповідь про найвидатніші бізнес-досягнення світу і людей, які їх втілили. OTP Банк – банк вашого успіху.
Дізнайтеся секрети успішних людей разом з OTP Bank. OTP Bank – банк вашого успіху.
Король імперії Ікеа – саме так називають засновника торговельної марки з виробництва меблів Інгвара Кампрада. Марки, яка з одного боку мегапопулярна, а з іншого має чимало нарікань на якість. У роду майбутнього мільйонера всі були бізнесменами. Хлопець з дитинства жваво цікавився комерцією. Першим його бізнес-кроком були звичайні сірники. Саме ними у п'ятирічному віці Інгвар почав торгувати на вулиці. Ще навчаючись у школі, хлопець примудрився перепробувати безліч занять – від торгівлі рибою до продажу різдвяних листівок. А от вищу освіту хлопець так і не здобув. Натомість у 1943 році заснував компанію, що торгувала авторучками. Примітно, що фірму заснували лише заради того, щоб не зіпсувати відносини з постачальником, бо той вимагав офіційності в бізнесі. Тож компанію зареєстрували на батька Інгвара. Хлопцю на той час було замало років, лише 17. Через 5 років діяльності Інгвар уже торгує меблями. Що цікаво, юнак кожній речі в магазині вигадував ім'я. З тих пір в Ікеа це стало традицією. Тоді ж зародилися ще кілька бізнес-принципів Кампрада. По-перше, він став розсилати своїм покупцям маленьку брошуру, яка називалася «Новини Ікеа». По-друге, молодий підприємець орієнтувався на покупців із середнім достатком, адже таких найбільше. Вже тоді молодий підприємець повторював, замість того, щоб продати 60 стільців за високою ціною, краще знизити ціну і продати 600 стільців. Через 8 років Кампрад придбав старий завод і ще більше знизив вартість своєї продукції. Ще одним кроком до здешевлення ціни на товари стала відмова фірми від доставки продукції на додому. Одного разу Інгвар побачив, як робітник компанії упаковує робочий стіл у багажник автомобіля. Після цього засновник Ікеа знайшов рішення проблеми з доставкою меблів, зробив їх збірними для зручності транспортування самими покупцями. І саме завдяки демократичним цінам фірма користувалась шаленою популярністю в Швеції. Та обурена цим Шведська національна асоціація продавців меблів умовила партнерів компанії відмовитися від співпраці з Кампрадом. Однак саме це й допомогло Ікеа стати найбільшим виробником таких товарів у світі. Бо, втративши ринок збуту на батьківщині, він був змушений виходити на світовий. Нині на чолі компанії стоять сини Інгвара. Але засновник досі вносить нові ідеї у поліпшення компанії з багатомільярдним обігом.